Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості й журбі. Дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
У Марійки плаття нове, різнобарвне і шовкове, у мереживі спідниці і пухнасті гарні крильця. Заздрять її на клубі квіти, сонце, що у небі світить. Кажуть бабки і джмелі, краще плаття на землі, скільки барв на платті новім, легкім, гарнім і шовковім, наче сукня ця пошита з ниток лагідного літа.
Біг по вулиці Тарас, поспішав у перший клас. Вранці зошити, книжки і вдома пиріжки. Сина мама провожала, мама хлопцю наказала: Будь уважнішим, будь уважнішим, синок, і поквапся на урок.
Сійся, жито й пшениця, буде діткам паляниця, хай солодкий колобок скочить прямо на зубок, виросте всього доволі на широкім нашім полі. Золотиться сонце в хлібі, хто зростив його, спасибі.
Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, мов живе на полотні, калинова гілка під мережкою внизу, книжка і сопілка. До ладу все довела, хоч іще й маленька, і оздобила як слід я портрет Шевченка.
Кольорові символи. Чим, чому, дідуню, в Україні прапори всі жовто-сині, на гербі тризуб чомусь, діда запитав Петрусь. Петрик, жовте — це пшениця, синій колір — це водиця, бо без хліба і водиці жити людям не годиться. Щоб в добрі і мирі жити, треба землю боронити. Герб то ще й тризуб на нім, наче криниця у броні. Тут колись трипільці жили, і нам тризубець залишили, як могутній оберіг, щоб країну нам беріг. Захищає рід і мову, український герб чудовий.
Розплющив очі сині-сині, зелений пролісок в гаю, і на блакитній сопілчині заграв мелодію свою. Розбуджений його піснями, струмок прокинувся в снігах, і розпродзвеніло над ланами. Прийшла весна, прийшла весна.
Занесло вже поле луг, ну й морозива навкруг. Це його нам задарма щедро роздає зима. Під ялиною й дубом тиша, спокою нема, вибиває в білий бубон завірюхами зима.